Вітаю вас, шановні телеглядачі! Хорошого дня та бадьорого настрою! Адже Шопінг ТВ – це завжди позитивні емоції. Бо ми несемо гарні новини про сенсаційні новинки. І саме таку я пропоную сьогодні вашій увазі. Електрична щітка для чищення взуття. Ви скажете, що ви ще не чули про таке? Тепер у вас є можливість і побачити, і придбати цю унікальну річ за дуже і дуже приємною ціною. Для початку я хочу вас познайомити з цим механізмом. Щоб розпочати процес чищення, кріпимо потрібну насадку та вмикаємо прилад. Бачите, як потужно працює. Живлення щітка отримує від акумуляторних батарей, які підзаряджаються від електромережі. Ще до комплекту додаються два креми, чорний та прозорий, а також чотири насадки для чищення та полірування.
Чищення взуття ніколи не було приємною справою. Брудні руки, запах вакси, а потім нудне натирання до блиску ганчіркою. Забудьте про цей клопіт. Тепер достатньо лише натиснути кнопку на електричній щітці, і за хвилину ваше взуття знову сяятиме, немов щойно із магазину. Однією насадкою чистимо, іншою поліруємо. Міцний корпус приладу виконаний у формі зручної ручки. Користуватись електричною щіткою для взуття просто та приємно.
Я приготував пару черевиків, щоб продемонструвати усі можливості нашої електричної щітки. Як бачите, це взуття має не дуже привабливий вигляд. Отже, я розпочну. Мені потрібна насадка для шкіри. Я обрав чорний крем. Вмикаю прилад. Під час чищення щітку треба злегка притискати до поверхні взуття. Ви бачите, як швидко я впорався. До речі, я почистив лише один черевик навмисне, щоб ви відчули різницю. Жінки не люблять чоловіків у брудних черевиках. Вони відразу це помічають, тому краще не ризикувати, а відразу доглядати за власним взуттям. А з електричною щіткою для взуття це взагалі не проблема.
А головне, що електрична щітка замінить вам одразу декілька звичайних щіток, оскільки вона укомплектована змінними насадками для різних типів догляду за взуттям.
Я вирішив поміняти насадку та продемонструвати, як наша щітка впорається з поліруванням. І так, туфлі моєї дружини. Поїхали.
Електрична щітка для взуття на акумуляторах – зручна, корисна річ. Акумулятори, які використовуються у електричній щітці, не потребують частої підзарядки. Тепер все взуття у вашому домі буде чистим та бездоганним, якщо там оселиться така помічниця.
Ви лише погляньте, як якісно наша щіточка впоралась зі своєю роботою. Я думаю, що моя дружина буде задоволена.
Я працюю у великій і престижній компанії, тому намагаюся виглядати ідеально, адже це мій імідж. Тож і моє взуття завжди повинно бути чистим і охайним, навіть якщо на вулиці дощ та бруд. Для цього у моїй шухляді лежить електрична щітка для взуття, зручна і ефективна річ.
Довжина електричної щітки для взуття усього шістнадцять сантиметрів. Вона не громіздка, тому легко поміститься у автомобільному бардачку, у шухляді робочого столу або просто у сумці. Акумулятори, які використовуються у електричній щітці, не потребують частої підзарядки. Навіть за постійного використання їх енергії вистачає до чотирнадцяти днів. А головне, що електрична щітка замінить вам одразу декілька звичайних щіток, оскільки вона укомплектована змінними насадками для різних типів догляду за взуттям.
То не варто зволікати. Якщо вам сподобалась ця електрична щітка для взуття, а вона не може не сподобатись, придбайте її. І вам ніколи не доведеться червоніти за свої брудні черевики. Вони сяятимуть, немов з обкладинки модного журналу.
Телефонуйте та замовляйте електричну щітку для чищення взуття за доступною ціною. Тепер все взуття у вашому домі буде чистим та бездоганним, якщо там оселиться така помічниця. Оплата здійснюється за фактом отримання покупки, а спосіб доставки ви обираєте самі.